Чи можна бобрів привчити до якихось команд? Запитала людина. Ну, якщо ви... О Боже, якщо ви маєте... Індик, успокойся. Якщо ви маєте на увазі команди як собаку, знаєте, там голос, дай лапу, то, скоріш за все, ні. А якщо ви маєте на увазі привчити, щоб вони вас не куськали і не гризькали, то так, з ними можна пограти в пузачух, давай пузачух, пузачух, пузачух. Ай, пузачух, пузачух, я вся балдю. Трансформатор, не пихай Фроську. От бачите, з нею можна пограти в пузачух. Тобто якось так. Дивлячись, що ви хочете від бобра, отак вони чистяться. Все, кавун будеш, кавун будеш. Хвостуха, хвостуха, віддай кавуна, тобі піпіп за носа. То щоб не кусалися, можна привчити, з ними треба тільки спілкуватися. Та й все. Лапу давати по команді не будуть, мабуть, але її так можна взяти. Давай, давай, Хроська. Хроська, давай мені лапу. Давай мені хвоста, давай мені два хвоста. Лапу даєш? Давай лапу, отак лапу. І йди, каже, в баню. Ну, якось так. Я відповів на ваше питання. Бобри, успокойся, тварина. Такі вредниці. Фу, хотів сказати, холодці, індики.